Доброго ранку, дорогі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Це канал Наталкина сім'я, город і хата. Хочу вам сьогодні показати, як з нічого можна зробити щось. І не просто щось, а дуже смачний салатик на зиму. Ось в мене є така сяка морквичка маленька, трошки прив'явша навіть. Є маленька цибулька, залишки перцю, капуста. Капуста в цьому році не вродила. Дивіться, отакі малесенькі шуляшки, всякі, навіть репнутий один я знайшла на городі. Казали б, та не бери їх, коли був би врожайний рік, можна викинути і забуться. Але в цей рік ні, так не буде. Треба все пустити в діло. Я всі ці шуляшки почистила, приготувала. І тепер ось на таку маленьку шатківничку у мене є від Nicer Dicer. Беру і шаткую ось на таку от малесеньку гарну стружечку. Дивіться, вона просто як сніжок. І зараз будемо готувати салатик на зиму. Також на цю саму шатківничку я роблю ось так морквинку. І вони ось такими квіточками виходять, тоненькими пелюсточками. Так само на шатківничку кільцями зробити цибульку. Формуємо все, як на салат, тільки у збільшеній порції. Червоний перчик я ось такими смужечками сюди додаю. А жовтий я подрібнила на геометричні фігурки, трикутнички або квадратики. Тепер додамо сюди пів столової ложки солі і вимішаємо, для того, щоб пішов сік. Салатик натрамбовуємо в чисту баночку. Я завжди стерилізую, хоча якби вони будуть ще проходити стерилізацію у воді. Натрамбовуємо так, щоб вона була не дуже плотна. Кладемо, щоб попало все різноманіття овочів сюди. Бо потім ми будемо заливати гарячим розсолом і ще до того ж стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Ось така краса виходить у баночках. Ось так. Не дуже, бачите, як щільненько я наклала, щоб розсіл пройшов аж до самого кінця. І зараз будемо варити розсіл. У мене вийшло сім півлітрових баночок. Я буду брати один сімдесят п'ять води на сім півлітрових баночок. Може, трошки залишиться розсолу, але хай краще залишиться, ніж його не вистачить. І сюди будемо додавати наступні інгредієнти. Одна склянка цукру. І коли ми її сюди додаємо, то в нас вже вийде не один сімдесят п'ять, а два літри. Дві ось так з гіркою набраних чайні ложки кам'яної солі.
І ось так оцю саму скляночку двісті грамову я наливаю пів скляночки оцту і сюди ж пів скляночки олії. Тобто у мене вийде в одній склянці сто грам оцту і сто грам олії. Ось так вийшло. І зразу сюди в цей же ж розчин. Лаврове листячко, перчик горошок. Все, доводимо до кипіння. Закипин, закипить і будемо заливати в наші банки. Кришки я також окропом проливаю. Розсольчик наш закипів. Тепер я беру, у мене ось така виделка від набору, я її ось так встромляю у банку, щоб потім, коли буде гарячий розсол литися, банка не лопнула. І тим часом готуємо посуду для стерилізації. У мене каструля двадцятилітрова, на дно обов'язково рушничок і гарячою водою заливаю. Туди буду ставити такі ж гарячі банки. Ось розсіл і готовий. Ого, тепер гарно булькає. Будемо заливати у банки. Отак набираємо кріпчик і отак ллємо. Ось так ось ми наповнили розсолом баночки аж до верху. Хай трішечки постоє, може усядеться, щоб трошечки додати розсолу. А по розсолу, ну, я би сказала, ну там залишилося ще трошечки є. Можливо, я його просто додам, якщо усядуться овочі. Постояло, дещо трошки усілось, я додала, але все одно розсольчику залишилося десь на пів скляночки. Тепер накриваємо баночки і будемо ставити в каструлю для стерилізації. Ось так. Коли ми їх поставимо, побачимо, і якщо треба, додамо водички, щоб ось так по плечики закрити. Від закипання п'ятнадцять хвилин стерилізувати і будемо закручувати. Баночки киплять активно. Ще п'ять хвилинок і будемо закручувати. Поки баночки мої докипають, розкажу вам трошки, як я лікуюся. Я прихворіла, якийсь вірус ми хапанули. І зараз така у нас медицина, вже, як вам відомо, що до сімейного ми також не можемо потрапити. Один у нас сімейний звільнився, у іншого сімейного дві тисячі людей. Для того, щоб на прийом попасти до сімейного, значить треба через кол-центр зареєструватися. І це ти можеш зареєструватися через неділю, до нього попасти. Ну, а через неділю вже що в мене за вірус буде? Вже який аналіз вони мені зроблять? Добре, що ще у нас можна щось купити, хоч вже ніби так і за рецептами, але відпускають без рецептів. Значить, що я п'ю? Ацетилсаліцилову і аналгін, мефенамінку і анаферон.
І чай із імбірем. Оце таке лікування. Трошки працює, я вам скажу. Ще, може, хто додайте там гарячий чай, у кого температура. У мене температури нема. Просто душа в грудях, душа в горлі, насмарк і голос сідає. І самопочуття таке, ніби ти як весь час втрачаєш свідомість, голова крутиться і от таке от стан такий. Так що, може, буде коли кому корисно, то хай ця інформація також до вас піде. Все, закрутила банку. Ось такий салатик у нас вийшов. Ось. Красивий, в сиропчику, гарно пахне. Він буде хрумкий, нагадувати свіжий салат. Готуйте за моїм рецептом, готуйте так, як я, готуйте краще за мене. І нехай у вас все буде добре. До зустрічі на моєму каналі.